Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». Далі коротко про головні теми випуску очима моїх колег. Державні серпневі свята. Україна відзначає День державного прапора напередодні Дня Незалежності. Зміцнення міжнародних зв'язків. Керівництво Донеччини зустрічає делегацію Моравсько-Сілезького краю, влада Донецька – представників британського Шеффілда. Підвищення ефективності роботи комунальників. До першого жовтня всі підприємства, підпорядковані облраді, мають надати плани стратегії розвитку. В Донецьку закінчується підготовка до чергового вечору боксу. Напередодні спортивного свята відбулася фінальна прес-конференція та зважування боксерів. двадцять третього серпня Україна вдесяте відзначає День державного прапора. Розпочали святкування зі столиці. Там відбулася урочиста церемонія підняття українського прапора перед адміністрацією президента. З нагоди свята урочистим маршем площею пройшли воїни роти почесної варти, що складається з представників трьох родів військ. Прапор підняли під державний гімн у виконанні військового оркестру.
Щойно президент України Віктор Федорович Янукович підняв головний прапор нашої країни. І за його прикладом в кожному місті, в кожному селищі нашої великої держави піднімаються синьо-жовті стяги як символ нашої єдності і нашої незалежності.
З нагоди Дня державного прапора України у кожному населеному пункті урочисто підіймають державні символи. Урочистості відбулися і у Донецьку. З урочистостями, маршем та під гімн України підняли символ національної єдності та відзначили День державного прапора і на Донеччині. Захід відбувся на площі перед будівлею Донецької облдержадміністрації.
Символы государства очень важны. Именно на символах воспитывается любовь к родине, а на любви к родине строится ее независимость. Вот поэтому для меня, с одной стороны, как гражданина, это символы, символы, гимн, флаг. И, естественно, когда Звучит гимн, когда поднимается наш флаг, ну, дрожь такая идет по телу, потому что э, вспоминаешь, что многие отдали жизни, украинцы, за то, чтобы этот гимн звучал, а этот флаг поднимался.
Також сьогодні за традицією урочисто отримали паспорти донечани, яким виповнилося шістнадцять. Цього разу це дванадцять хлопчиків та дівчат. Ксенія Заїченко – одна з них.
Я знаю, что с шестнадцати лет я теперь несу административную ответственность, ну, уже с четырнадцати уголовную, как бы я осознаю, что я уже, да, гражданин полноценный.
З нагоди свята цього дня відзначені були грамотами, подяками та цінними подарунками і найкращі правоохоронці регіону. Після привітань від очільників Донеччини урочистий марш військових підрозділів завершив захід. Втім, на цьому свято не закінчилося. Урочистості продовжилися й вже біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Там до двадцять другої річниці незалежності України пройшов мітинг.
Сьогодні ми дійсно живемо в сім'ї вольній новій, як заповідав Кобзар, совість і мудрість українського народу. І саме так, як належить великій дружній родині, відзначаємо двадцять другу річницю незалежної України. Для кожного громадянина України День Незалежності має насамперед стати днем іспиту власного сумління, днем міркувань про долю своєї батьківщини, своєї спільноти.
Мы достойно преодолеваем выпавшие нам нелегкие испытания истории, жить в эпоху перемен и уверенно идем к общественной стабильности и благополучию. Как отмечает президент Украины Виктор Янукович, мы доказали, что можем быть хозяевами на своей земле.
Очільник Донецька під час мітингу підбив підсумки розвитку міста за двадцять два роки незалежності України та зауважив, що за цей час місто значно змінилося і тільки у кращий бік.
За роки незалежності у Донецьку значно, значно змінилась його інфраструктура. З'явилися нові споруди, стадіони, готелі, парки, сквери та яскраві квітники і фонтани. Ми подарували донеччанам аквапарк, дельфінарій, планетарій, льодові палаци, найбільші аеровокзальні та залізничні комплекси. Повернули місто ім'я міста мільйона троянд.
Поцікавилися ми і думкою молоді, яка протягом урочистостей гордо тримала у руках державний прапор.
Мы независимая страна, мы ни от, ни от кого не зависим. Мы можем сами развиваться, мы можем сами поднимать и науку, и, и все остальное.
Після завершення мітингу керівники Донеччини і міста та усі небайдужі поклали квіти до пам'ятника Кобзареві. Олександр Овчаренко, Олена Сушкова, Олександр Дитиненко, Олександр Олешенко, Регіональна служба новин.
У День Незалежності в Донецьку відбудуться концерти, спортивні змагання та кулінарні конкурси. Зранку о пів на восьму біля стадіону «Металург» пройде ярмарок. О десятій в парку Щербакова запланована виставка декоративно-ужиткового мистецтва, а за годину свято національних кухонь. Після обіду урочисто відкриють міський молодіжний центр. Важливий та цікавий день буде і для любителів спорту. На Донбас-арені проходитиме турнір з професійного боксу, почесним гостем якого є легендарний екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Ленокс Льюіс. десять тисяч правоохоронців забезпечуватимуть правопорядок на свята в Україні, повідомляє управління зв'язків з громадськістю ем ве ес. Крім того, двадцять третього — двадцять четвертого серпня в усіх регіонах України працюватимуть штаби, які в цілодобовому режимі здійснюватимуть моніторинг стану оперативної обстановки у державі. За попередніми даними, в зазначений період заплановано проведення понад вісімсот шістдесяти заходів з нагоди відзначення Дня Державного прапора та двадцять другої річниці незалежності України. Урочистості відбудуться більше ніж у п'ятистах населених пунктах усіх регіонів країни. Очікується, що у відзначенні державних свят візьмуть участь понад триста тисяч громадян. Розширювати та поглиблювати співпрацю вирішили між Донеччиною та Чеською Республікою. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький зустрівся з делегацією Моравсько-Сілезького краю. Під час переговорів посадовці домовилися розробити детальний план подальшої співпраці та створити робочу групу для втілення його у життя.
Два роки тому, у березні дві тисячі одинадцятого року, між Донеччиною та Моравсько-Сілезьким краєм було підписано двосторонній меморандум про співпрацю. Наразі представники регіонів вирішили зробити конкретні кроки назустріч та перейти від домовленостей до конкретних дій. Так, вже найближчим часом планується налагодити співпрацю у сферах туризму, культури та освіти.
У нас широкий спектр взаимодействия, и надо отметить, что несколько снизилось объемы товарооборота между краем и областью, но это и областью, и Чешской Республикой, но это, в общем-то, больше связано, конечно, с кризисными процессами, в первую очередь в тех отраслях, которые составляют основу Донецкого края. Но я думаю, что мы имеем хорошие перспективы для развития.
Вирішили на Донеччині перейняти і чеський досвід з реформування системи місцевого самоврядування.
Я думаю, что это будет способствовать развитию местного самоуправления в наших регионах, как в Чехии, так и в Украине, а также усилению местной де- демократии, что по большому счету соответствует основным принципам Европейской хартии местного самоуправления.
У свою чергу представники чеської делегації наголосили на необхідності налагодження ліній прямих авіаперевезень між Донецьком та Чеською Республікою або Моравсько-Сілезьким краєм.
Takže jsem přesvědčen, že nic nebrání k tomu, abychom konkretizovali naše memorandum a následně sledovali jeho naplňování.
Я чудово розумію, що для цього необхідно докласти чималих зусиль і пов'язано це з певними проблемами. З одного боку, це візовий режим, який для українців є одностороннім, проте з іншого боку, якщо ми за це візьмемося, то ми не зможемо сказати, наскільки це реально.
Takže ještě jednou velmi děkuji. Omlouvám se, že hovořím česky, zatímco velmi dobře rozumím rusky.
Про певні ж досягнення після підписання меморандуму про співпрацю у дві тисячі одинадцятому році вже можна говорити. В освітній сфері це співпраця між вищими навчальними закладами, у культурі між творчими колективами.
Було підписано меморандум про співпрацю між Музичною академією Донецька та музичним училищем у Австралії. Результатом меморандуму стане виступ австральських музикантів у Донецьку, який має відбутися вже наступного року.
Співпрацю ж між двома регіонами будуть продовжувати і надалі. Наступний візит Чеської Республіки на Донеччину запланований на жовтень. Олена Сушкова, Олександр Улещенко, Регіональна служба новин.
Керівництво обласного центру також приймає іноземні делегації. Очільник Донецька Олександр Лук'янченко та представники англійського міста Шеффілд підписали договір про співпрацю. Відбулося це напередодні Дня міста.
Як зауважив керівник обласного центру Олександр Лук'янченко, Донецьк та англійське місто Шеффілд протягом п'ятдесяти шести років пов'язує давня історія. Протягом всього цього часу зв'язок між містами не припинявся і у Донецька, і у Шеффілда одна доля, адже розвитку міст дала поштовх розробка саме вугільних басейнів. Сьогодні представникам обох міст є чим зацікавити партнерів.
Нашим э, друзьям и коллегам из города Шеффилда э, мы предложим э, те, рассмотрение тех вопросов, которые на сегодняшний день э, интересуют, взаимно интересуют оба, оба города.
As well as for our friends and colleagues from Sheffield, we offer to consider questions, to consider questions that we have uh, share interest.
Ну, я думаю, что дополнительный импульс будет э, это вот решение выполнения постановления Кабинета министров о праздновании двухсотлетия Джона Хьюза э, как в Соединенном Королевстве, так и на территории города Донецка в Украине.
Additional impetus will be uh, additional impetus will be the execution of uh, Cabinet Minister to celebrate uh, anniversary of uh, John Hughes, both on the territory of
Donetsk will have the same uh, lessons they have learnt um, in Eastern Europe, so we hope we can learn from each other.
Нам є чому повчитися в Донецька та перейняти досвід. Гадаю, і ми будемо для вас корисні.
Також під час інтерв'ю донецькі журналісти не оминули увагу і те, що у почесного гостя Лея Бремола краватка у символічних для України синьо-жовтих кольорах.
I could say yes, but I think it's just chance.
Я би хотів сказати, що я надів краватку навмисно, але це не так.
<laughs> uh, lessons they have learned um, in Eastern Europe, so we hope we can learn from each other um, and share.
Мій вибір був випадковий, хоча це, можливо, хороший знак долі.
По закінченню зустрічі між Донецьком та Шеффілдом було підписано договір про співробітництво та побратимство. Також відбувся традиційний обмін подарунками та сувенірами. До речі, під час перебування на Донеччині делегація з Великобританії також ознайомиться з роботою торгово-промислової палати та відвідає Святогірськ. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Десятий світовий конгрес українців закликав європарламентарів та депутатів Верховної Ради всіляко просувати процеси євроінтеграції. Результатом форуму стала також резолюція з вимогою до української влади виконати всі вимоги Євросоюзу задля асоційованого членства України з Є С. Також неурядова організація закликала українців світу гідно вшановувати роковини Голодомору двадцять третього листопада. Сьогодні шістнадцять держав визнають ті події геноцидом, тоді як у Європарламенті прийнято їх кваліфікувати як злочин проти людства. Мита на експорт живої худоби та шкіряної сировини необхідно максимально знизити. Таку ініціативу висловив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, і його підтримав у цьому питанні Кабмін. За словами спеціалістів, ухвалення таких змін сприятиме підвищенню рентабельності даної галузі, а виробникам буде вигідніше постачати свою продукцію за кордон. Тож ставка знизиться з двадцяти п'яти відсотків до п'яти, як цього вимагає СОТ.
Переконані в тому, що це застимулює виробництво яловичини і розвиток тваринництва шляхом збільшення попиту на зовнішньому ринку. Зміни до законодавства ближчим часом будуть в Верховній Раді, і я вже мав розмову з профільним комітетом, вони теж налаштовані підтримати нашу ініціативу.
Виконком Ес Ен Де готовий сприяти врегулюванню митних ускладнень, що виникли між Україною та Росією. Про це йдеться в офіційному листі органу. За переконанням виконкому, одностороннє запровадження митних обмежень суперечить угоді про створення зони вільної торгівлі між країнами співдружності. Крім того, представники органу нагадують, що відповідно до дев'ятнадцятої статті документу Україна має право звернутися в економічний суд Ес Ен Де, аби винести питання на розгляд комісії експертів країн-учасниць угоди. Незадовільний технічний стан аміакопроводу став головною причиною аварії на заводі «Стирол», що сталася шостого серпня та забрала ще життя шістьох працівників. Такого висновку дійшла експертна комісія Держгірпромнагляду. Експерти рекомендують притягнути до відповідальності чотирнадцяти співробітників підприємства, у тому числі п'ятьох керівників цеху, відсторонити від посад. Крім того, Держгірпромнагляд рекомендував концерну «Стирол» протягом наступних трьох місяців провести ультразвукове дослідження всіх труб. До першого жовтня